Усім привіт, друзі! Сьогодні я знімаю влог, моя вечірня рутина після школи. Взагалі, вечір для кожного настає по-різному. Особисто я вважаю вечір тоді, коли я виконала домашнє завдання, склала рюкзак на наступний день, виконала <laughs> всі обов'язки, так би мовити, і залишається вільний час, який я розподіляю в більшості випадків для хобі. Я або катаюсь на роликах, велосипеді, якщо гарна погода, або читаю книгу, або дивлюся серіали, йду на вулицю, і все це інше ви побачите в цьому відео. Приємного вам перегляду! Знаєте, що я зараз подумала? Мені захотілося малювати олівцем для губ губки, і я це зараз зроблю. До речі, в мене є дуже багато олівців для губ, тому як одна з ідей для відео, це м- огляд на мою косметичку або окремо на олівці для губ. У мене їх є вже ціла колекція. Якщо вам буде таке цікаво, то ставте лайк. Мені здається, саме цей олівець, цей відтінок, він є мій фаворит. А, і мені здається, він мені найбільше приходить, під, підходить як е, природній відтінок губ. А як ви гадаєте? Я дивлюсь і бачу, що за вікном дуже гарна погода, отже, я планую піти на вулицю. Так, Get Ready with me ніхто не відміняв. Отже, збираємось. Сьогодні я підібрала такий сірий аутфіт, сірі лосіни, сіра кофта, сіра куртка, навіть резинка на голові і теж сіра.
I've been thinking about myself today, thinking how have I changed, and how I really don't care if you are here or if you don't stay.
Що ж, let's go!
And now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry, 'cause all we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why. Do you remember that night we met? I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time.
Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you. And I don't care if I got much at all here in this small town, 'cause in the end we're all buried deep inside the same hole in the ground.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Підпишись, постав лайк. Усім па-па, на добраніч.